Друзі, привіт всім! Прийшла посилочка для Річика із міста Світловодськ від Антона. Антон побачив відео в інстаграмі із Річі і вирішив пригостити його смаколиком. Так, і побачимо, що Річик спить, йому не цікаво. А ми зараз подивимось. Ось такі собачі консерви, біле меню. О, Річика теж зацікавило. Паштет і ось такі смаколики. Ну, смаколики зараз я розпакую. Це палички такі сухі, м'ясні. Зараз ми Річика пригостимо. А все інше я віддам хазяйці Наташі, і вона буде далі вже розпоряджатися. Річик, як завжди, в своїй стоєчці стоїть. Ось. Дякую Антону за таку посилочку. Дякую за те, що потратився, за те, що приділив увагу для Річика. А хто ще хоче прислати Річику якогось гостинчика, то, будь ласка, прошу, кому цікаво. Поки Річик смакує вкусняхами від Антона, я вирішив записати відео для людей, які закидали гроші на вкусняшки для Річика. Відеозвіт для вас буде в понеділок. Я замовив величезний мішок корма, запас буде йому такий надовго. І вже в понеділок зніму відео.